Наступний дві тисячі двадцять четвертий рік Путін вже оголосив роком сім'ї у Росії. Все для того, щоб зберігати так звані традиційні сімейні цінності та популяризувати національний проєкт «Демографія». Проте збільшувати народжуваність у Росії почали вже і різноманітними способами. У російських регіонах один за одним почали з'являтися повідомлення про нібито добровільну відмову приватних клінік надавати послуги з переривання вагітності. Так сталося у Мордовії, Ліпецькій та Курській областях. До такого ж кроку вдалися і в окупованому Росією Криму. У Тверській, Нижньогородській, Калінінградській областях за схиляння до аборту ввели штрафи. Російське видання «Вьорстка», яке називає себе незалежним, пише, що так чи інакше аборти вже обмежили в одинадцятьох російських регіонах. І не дивно, адже російський президент Володимир Путін називає аборти однією з найбільших проблем Росії і закликає російські сім'ї ставати багатодітними, як це було у давнину.
Вспомним, что и в русских семьях у многих наших бабушек, прабабушек детей было и по семь, и по восемь, и того больше.
Згадаймо, що і в російських сім'ях у багатьох наших бабусь, прабабусь було і по семеро-восьмеро дітей, і навіть більше. Давайте ці чудові традиції зберігати і відновлювати.
Давайте эти замечательные традиции сберегать и возрождать.
Багатодітність, велика сім'я повинні стати нормою, способом життя для усіх народів Росії.
Многодетность, большая семья.
Утім, треба сказати, що збільшувати народжуваність у Росії взялися не лише заборонами. Є й, так би мовити, ініціативи, які мають стимулювати народжувати дітей. Наприклад, голова Ради Федерації федеральних зборів Валентина Матвієнко пропонує давати росіянам квартиру за третю дитину. І це вже не вперше. Таку саму заяву вона робила вже рік тому. У Ліберально-демократичній партії Росії пропонують за народження дитини виплачувати жінкам двісті тисяч рублів. Щоправда, лише тим, які народили до двадцяти п'яти років. Депутат від цієї політичної сили Ярослав Нілов пропонує запровадити при вищих навчальних закладах дитячі садки. Сенаторка Ольга Ковітіді каже, що треба дати право вагітним студенткам переводитися з платної форми навчання на бюджетну, тобто безкоштовну. А от сенаторка Маргарита Павлова взагалі вважає, що жінкам освіта не потрібна, мовляв, якраз через неї Україні і зменшується народжуваність.
Нужно перестать девушек ориентировать на получение высшего образования.
Треба припинити орієнтувати дівчат на здобуття вищої освіти.
Нужно перестать плодить количество молодых людей, которые вот это получают высшее образование, которое оно потом, по сути, ну, ни к чему не приводит их.
Треба припинити плодити кількість молодих людей, які отримують вищу освіту, але яка потім, по суті, ні до чого їх не приводить. Вони або починають працювати за іншими спеціальностями, або ще щось.
Они либо начинают работать совершенно по, по иным специальностям, либо еще что-то.
І ось цей пошук себе затягується на довгі роки. І в результаті опускається ця дітородна функція.
И вот этот поиск себя, он затягивается на долгие года.
За останні кілька тижнів ввести податок для бездітних запропонував член комітету Держдуми Р Ф з бюджету Євгеній Федоров. Або для народження дітей випускати на волю з тюрем жінок, засуджених за нетяжкі злочини. Це запропонував депутат Валерій Селезньов.
Багато з цих жінок здатні народити дітей. Держава може запропонувати їм своєрідну угоду, за якою жінці переривається термін відбування покарання, і в разі, якщо вона за час такої відпустки народила, залишок терміну анулюється.
Преміювати лікарів, які відмовляють жінок переривати вагітність, це пропонує віце-спікер Думи Петро Толстой. А депутат Султан Хамзаєв взагалі каже, якщо жінка планує зробити аборт, то держава має викупити у неї дитину.
Пропоную до розгляду ідею фінансового заохочення жінок, які вирішили народити дитину замість раніше ухваленого рішення зробити аборт, з подальшою передачею дитини на виховання державі. Вважаю, що збереження життя дитини – це найголовніше в стратегії щодо зменшення кількості абортів у Росії.
Утім, усі ці ідеї поки що залишаються ідеями, а от федеральний закон про заборону абортів у приватних клініках таки можуть ухвалити. Російське державне агентство РІА Новості анонсувало, що законопроєкт несуть у Думу навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Втім, нижньогородські депутати вирішили не чекати весни і вже направили законопроект до Думи. От тільки незалежні демографи кажуть, що заборона абортів збільшувати народжуваність у Росії не допоможе.
В конце двадцатого и в двадцать первом веке запрет, ограничение, послабление абортов на рождаемость существенно долго не влияет.
В кінці двадцятого і в двадцять першому столітті заборона, обмеження, послаблення абортів на народжуваність суттєво довго не впливають. Ми не бачимо цього в жодній країні, в жодному регіоні.
Мы не видим это ни в одной стране, ни в одном регионе.
Цього просто немає.
Этого просто нет.
Зв'язку між народжуваністю і абортами немає.
Связи между рождаемостью и абортами нет.
Ракша каже, що для підтримки рівня народжуваності Росії потрібні зовсім інші заходи, однак саме їх чомусь не впроваджують.
Ну, первый шаг – это, безусловно, введение безусловных маткапитала по полтора миллиона рублей на первого, на второго и на третьего ребенка.
Перший крок – це, безумовно, запровадження матеріального капіталу по півтора мільйона рублів на другу і на третю дитину.
Независимо. На это будет нужно меньше триллиона рублей каждый год.
На це треба буде менше трильйона рублів кожного року.
Для справки, больше триллиона рублей в год тратятся на детские пособия семьям по критериям нуждаемости адресности, из-за чего выросло число разводов.
Для довідки, більше трильйона рублів на рік витрачають на дитячі виплати сім'ям за критерієм нужденності і адресності, через що збільшилася кількість розлучень.
То есть государство себе это позволить может, но не хочет.
Тобто держава може собі це дозволити, але не хоче.
Почему?
Чому – питання не до мене.
Вопрос не ко мне. Это первое.
Або ті, хто приймає рішення, несусвітні дурні, або цілі і завдання у цих людей зовсім не ті, які вони вголос декларують.
Либо те, кто принимает решения, непроходимые тупицы, либо цели и задачи у этих людей совершенно не такие, какие они вслух декларируют.
Якщо обмеження абортів не є ефективним для збільшення народжуваності, тоді навіщо російські політики пропонують такий захід? Свою думку з цього приводу мені розказав політолог Іван Преображенський. Він каже, що ідеологічні переконання у шкідливості абортів серед російського політикуму, як і традиційні погляди на це серед частини росіян, існують. Однак влада використовує їх у власних цілях. Насамперед, щоб перекласти відповідальність за демографічну кризу, спричинену, зокрема, і війною, на росіянок, які нібито не хочуть народжувати.
Государству надо показать, что с учетом того, что оно бросило страну на преступную агрессивную войну против Украины, которая привела к углублению демографической ямы, в конечном итоге она все-таки заботится якобы о рождаемости и пытается продемонстрировать, что россияне сами виноваты в том, что рождаемость падает.
Державі треба показати, що з урахуванням того, що воно кинуло країну на злочинну, агресивну війну проти України, яка призвела до поглиблення демографічної ями, до загибелі десятків тисяч чоловіків репродуктивного віку і до від'їзду з країни сотень тисяч людей, в кінцевому результаті вона все-таки нібито піклується про народжуваність і намагається продемонструвати, що росіяни самі винні у тому, що народжуваність падає.
Это главный посыл, собственно, антиаборт, антиабортной кампании.
Це, власне, головний посил антиабортної кампанії.
А крім того, антиабортна кампанія – це чудовий передвиборчий хід президентської кампанії Путіна, переконаний Преображенський. Обмеження вводять, щоб потім послабити і таким чином заробити на цьому політичні дивіденди. У цьому випадку голоси громадян на виборах президента. Тут треба сказати, що невдоволення ідеями обмеження абортів у Росії таки є. На протест проти заборони абортів у Татарстані вийшли жінки Казані. Жителі Нижньоновгородської області зібрали дві тисячі підписів під зверненням до губернатора з проханням не обмежувати жінок у праві на аборт. А деякі депутати Держдуми запропонували штрафувати тих, хто ображає почуття жінок, зокрема висловлюючи ініціативи щодо обмежень їхніх прав і свобод.
Несмотря на то, что показывают там прокремлевские соцопросы, более пятидесяти процентов россиян точно против запрета и ограничения серьезного аборта.
Не дивлячись на те, що там показують прокремлівські соцопитування, понад п'ятдесят відсотків росіян точно проти заборони і серйозного обмеження абортів.
И, скорее всего, Владимир Путин это использует в рамках своей так называемой предвыборной кампании, то есть кампании, по итогам которой он собирается сам себя переназначить снова президентом России.
І швидше за все Путін використає це у рамках своєї так званої передвиборчої кампанії, тобто кампанії, за результатами якої він збирається сам себе перепризначити президентом Росії. І швидше за все він виступить з якимось пом'якшуючим обмеженням заяви і отримає додаткову симпатію, головне, не отримає антипатії.
И, скорее всего, он выступит с какими-то смягчающими ограничения заявлениями.
Щоправда, у кінцевому результаті заборони таки введуть, вважає Преображенський, бо загалом Росія рухається у напрямку обмеження прав і свобод громадян. Але це вже буде після виборів президента, коли Путін прогнозовано отримає чергову перемогу.